Всім привіт!
Всім привіт!
З вами Назіко з двома буква С.
І Оздрумер. Приятного перегляду.
Об'ясняю правила. В нас є банка, в нас є шарик. Е, і ми маємо банкою попасти в шарик отак во. Щоб вона впала. Давайте покажу. Так. Промазав. Ну, переходимо до діла. Так, перший буде оператор. Ось м'ячик. І ще раз об'ясняю. Нам треба попасти з... Бачите, от звідси, от звідси, коли починається трава. Так. І в нас кожного є по три спроби. Так. Давайте зараз відійду. Так. Оздру... Оздрумер, давай. Промазав. Е, чуть назад, крок назад, давай. Так.
Майже.
Промазав, майже попав. Було дуже близько. Остап, давай. Промазав. Так, це була друга чи третя?
Друга, друга.
Що ти мені <laughs> цей, на вуха вішаєш? Так, це третя було?
На лапшу.
Та яку лапшу?
На вуха.
А, <laughs> окей, давай, моя черга. Моя черга кидати шарик. Так, встаємо по траву. Цілимося. Близько, дуже близько. Так, беремо. Встаємо знову. Цілимося.
Майже.
Близько, дуже близько. Так, забираємо шарик. Так, давайте знову встаємо. І... До речі, я забув вам сказати, кожного разу, якщо ніхто не попадає або попадає, буде мінятися локація. Давай. Ха-ха. Блін. Ну, нічого, давай, куди міняємо локацію? Міняємо локацію. Беремо баночку. Давайте, наприклад, поставимо її... М, куди? Куди ж, куди ж, куди я ще її поставлю? Давайте сюди, на землю. Щоб було легше. Давайте її перевернемо, щоб вона нормально стояла.
Про моя черга.
І... Ура! З першого разу!
У мене перше очко.
Так. <laughs> Перший бал став.
Перший мало.
Так, давай.
А це легше, ніж я думав. І остання спроба.
Остання спроба постав. Оздрумера є. Він буде мене так називати. Давай. Остання спроба. Ха-ха. Так. Ось тут у нас м'ячик, баночка і отакий от метр тут десь. Остап програв, один бал заробив. Так що, па-па.
Так, беремо шарик. Стаємо сюди. Це Остап. Вставай сюди. Так, і... Ура! Перший раз! Так, в мене вже є один бал. Тут вм'ятинка на цьому. Так, ставимо. Відбігаємо назад, чекайте, забираємо паличку. Так, стаємо. Все. Фу. Є!
Та... Е, ні!
Другий бал. Що? Ніхто не, ка- не казав, що не можна цей з іншої сторони збивати. В правилах нічого не об'ясняв. Так що, так. У мене вже два бала, два бала за цим м'ячиком. Так. І... Ось ти посил. Ай! А скільки тут?
Я зараз тебе перегоню.
Раз, два метри було, два метри всього. Оцей шарик не попав два метри. Ось друмер зараз буде. Е, ми будемо, бачите, отака у нас локація. Е, отам баночка. І ми зараз будемо кидати з оцього дерева по оцю шмату. Ой, ні, то мішок. Так, давай, Остап, я вірю в тебе. Ой, так кидай.
У мене пропудилися чати.
Фу. Так, а, блін, прикол в тому, дивись. Ем, ти попав не в банку, а ти попав біля банки. <laughs> Остап обідився. Ну зараз нічого страшного, поміняємо локацію. Воно від, відпружинило, ви бачили, там відпружинило. Так що міняємо локацію.
Це не рахується.
Не рахується.
Чому?
Ми міняємо локацію. Міняємо ще раз локацію. Давайте я думаю, можна би було поставити. Не давайте. О, я придумав, щоб вона нікуди не дівалась. Можна буде, і поняли, типу от сюди попадати або якось бік. І вона, поняли, не буде відлітати. І це буде точно, або давайте. Чекайте, чуть повище запхаємо. Зараз, щоб в ба- в банку залізла. О! Якщо вона впа... Чекайте, давайте отак. О, вона нормально, але якщо вона... А ну давайте провіримо. Так. О, все, ідеально. Пробуємо.
Так це як борська, б- боксерська, боксерська груша.
<laughs> Давай, давай, он. Давай, Остап другу, давай. На, ти м'ячик. Остап. Ой, ось другими зараз буде. Так, давай, давай з оцього паростка дерева, давай за нього вставай. Е, зараз будемо, е, вот, вот там баночка. І Оздромер зараз буде пробувати попасти в цю баночку. Давай.
Тільки та спроба не рахується.
Та-та, та. Промазав. Було дуже близько.
Міліметр.
Було дуже близько. Дуже близько. Він попав в банку. Давайте йому подамо м'ячик. Так, в тебе другий бал. Так, остання спроба. Давай. Оп.
Майже.
Майже попав. Так, тримай, передаю телефон Остапу.
У нас одинаково балів.
Так, так, паростка.
Тільки в мене не попаде.
І... Блін! Дуже близько було. Це, до речі, найліп... найліпша тут частина, бо якщо воно і поняли, якщо б не було забору, воно б, типу, просто, якщо б ми промазались, воно б просто пролітало. А так, так, в мене ще дві спроби. Я, походу, блін, не попаду.
Майже. Я зараз тебе пережену.
Давай. Давайте, остання спроба. Ай, блін.
Ха-ха.
Тепер міняємо, дивіться, тепер міняємо карту. Е, з цього давайте перекладемо. От. Давайте, от давайте, ну, давайте зробимо так. Блін, не хочу цей замащувати листочки. Берете, запихаємо це отак.
Тепер це точно як боксерська груша.
Оп, і якщо воно попа, але воно злетить. Так що давайте щось інше придумаємо. Так, давайте, як я казав з самої першої частини, от сюди поближче покадр. О, во, во, бачите, тільки чуть, тільки чуть прибахують. Стоп. О, так, так що давай. Нова локація. М'ячик в ділі. Остап в ділі. Остап, ти готовий?
Та.
Остап, ти готовий?
Та.
Давай.
Чакра!
П'ю. Попав в іншу гілочку. А якщо би отут ми поставили, то він би сюди, правда, типу, попав би? Так, в тебе ще дві спроби. Оп!
Майже метр.
Промазав. Май, майже міліметрик, як Остап каже. Ось яка сливочка, отака сливочка. Так, давайте Остап.
Остання спроба.
Палець заліз в кадр. Давайте, от так. Во. П'ю. Попав? Ні. <laughs> Він два рази попав у цю гілку, яка була минулого разу е, цим. Давай, моя черга. Ле-ле-ле. Шарик. Так, у нас є м'ячик. Давай ще теж щось говори.
Йоу.
<laughs> Так, у нас є м'ячик. Ну, коротше, давайте, приступаємо. Промазав теж, як Остап з пер- з першого разу. Та я надію, що я попаду хоча б не цей, туди, в цю штучку. В баночку з Кока-Коли. Давай.
Давайте. Раз, два, три. Промазав. Воно чуть не вилетіло за забор. Так, і остання спроба.
Надіюсь, в тебе не вийде.
<laughs> Ай-яй-яй, Остап, що тут тобі?
Ура!
Промазав. Давайте ще. Оп. Так, давай. Остап зараз буде пробувати. Е, оця сама, оця сама здобич. Е, нікого не хочу обідати. Так що давайте. Останнє. Так, пробуємо ще по три. Давай.
Ай!
Так, Остап промазав. Давай.
Хто перший зіб'є цю бутилку, то, той автоматично виграє.
Ні-ні-ні, так не рахується. А якщо ми не попадаємо, то в кінці е, по одному разу в нас буде. Так. І будемо до, до, дограти до того, поки ні, хтось не попаде. Давай. Оп.
Ай, я...
Промазав, в дерево попав. Давай. Давай, я не вірю в тебе. Давай. Е-е-е! За паросток заходити. За паросток, в тебе кросовок. Давай. І... Фу, промазав.
Я, я... А ні, там може звук.
Так ти сюди попав, треба в баночку. Ну, він сюди попав. Во.
Але ти чув звук?
Так воно в бан... Воно навіть не в банку попало. Воно...
Але воно трошечки попало.
Ну так я казав в банку попасти, а не в гілку. Давай. Скільки у тебе що останній раз? Ну, то давай.
Добрий день.
Давай. Давай. Мяу. Давай. Давай. Головне, щоб ти не попав. Ах ти. Оп.
Майже.
Він, чув, він сюди попав, в цю гілку. Якщо б ми грали ту саму частину. На. Так. Так. Моя черга. Так. От ми м'ячиком маємо попасти туди. Давай. Я не розумію, воно попало чи ні? Ну, типу, воно як отут пролетіло, але я вроді не попало.
Напевно, ні. Напевно, ні.
Чи ні, ну воно якби заділо і так попало.
Ну так не, не, не попав.
Ну, я потім передивимось. Так, а в коментарях вибирайте. Ай, в коментарях вибирайте переможця. Та Остап?
Ха, обирайте Оздрумера.
Ні, вибирайте Назікуса. Попа... Ай, бляха, я в іншу попав.
Не, не попав, не попав.
Воно так трясеться, як знаєш, ніби попав, така вібрація йде.
Іменно.
Давай. Давай. Ос... Остання моя спроба. <laughs> Я попав. <laughs>